Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава Тобі, Господи! Того часу підійшов до Ісуса один із книжників і запитав Його: «Яка заповідь є першою з усіх?» Ісус відповів: «Перша є: Слухай, Ізрáїлю, Господь наш Бог, єдиний Господь, і любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга оця – любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої, більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: «Добре, учителю, по правді сказав ти, що Бог є один і немає іншого, крім нього. І що любити його всім серцем, усім розумом, усією силою, і що любити ближнього, як себе самого. Це більше за всякі всепалення та жертви». А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: «Ти недалеко від Божого царства». І ніхто не наважувався більше його запитувати. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово, яке ми чуємо сьогодні, розповідає нам про знайому річ, про заповідь любові до Бога. Заповідь любові до Бога і до ближнього. Сьогодні розповідається саме заповідь любові до Бога. Любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, всією своєю душею і всім своїм розумом, і всією своєю силою. І друга оця – любитимеш свого ближнього, як самого себе. Дві заповіді любові. Але е, так як і в такому повсякденному житті є базові речі, а є вже речі складніші. І перед тим, щоб ми з вами могли зрозуміти взагалі заповідь любові Бога і ближнього, ці дві найважливіші заповіді, які стоять поряд на рівні або вище із шістсот тринадцятьма заповідями Старого Заповіту, і ці всі такі китиці, про які Ісус розповідає, які євреї носили саме на цьому одязі, які виставали з одягу, і так, щоб кожен міг на них подивитися і розуміти, що ага, це є така-то і така-то заповідь, я про них пам'ятаю, я їх намагаюся дотримуватися і так далі, і так далі. Тут Ісус ставить вище цих всіх шістсот тринадцять заповідей, ставить саме ці дві заповіді любові. Але є ось це дуже важливе але. Неможливо зрозуміти чогось більшого, не розуміючи чогось меншого. Перед тим, як ми чуємо цю заповідь любові до Бога, до ближнього, ми спершу чуємо те, що знає абсолютно кожен єврей з маленької дитини. Перша є, двокрапка. І спочатку слухаємо слова. Слухай, Ізрáїлю. Далі вже Господь Бог наш, єдиний Господь. Але спочатку це звучить «Слухай, Ізрáїлю». Кожен єврей ці слова чув з самого дитинства і то багато разів. Звучить єврейською «Шама Ізраїль». Е, і кожен з них знав, що спочатку, щоб слухати заповіді, щоб їх виконувати, має бути оця шма. Шма Ізраїль. Е, спочатку треба слухати. Не що, але спочатку треба почути, бо якщо не будеш чути, не будеш знати, що слухати. Е, подібно це відбувається, коли ми зустрічаємося з якоюсь незнаною мовою, невідомою нам. І так само, як є такий жарт, що один чоловік каже, що я досконало знаю англійську мову, тільки одного не розумію. Чому це, от вони постійно це слово «тхе» кажуть, оце «тхе» і «тхе», от до чого воно, звідки воно, навіщо воно потрібно. Звісно, жарт, тому що ось є мови, в яких є ці артиклі, означені, не означені і так далі. Ось, а є, в яких немає. Але є мови також, в яких є тони. І взагалі різноманітність людських мов є надзвичайно цікавою. І е, коли вдається це все пізнати, то ну, насправді це надзвичайно цікаво. Але повернімося до цього шма. Кожен єврей багато разів на день молився саме цими словами. Шма Ізраїль, е, Господь Бог єдиний і так далі, і так далі. І вони це повторювали, вони це знали. Те, що Ісус відповів йому, було абсолютно знаним для всіх них. Ісус не сказав чогось нового. Ісус не сказав чогось такого, що би заперечило їхнім знанням і твердженням. Він підтвердив те, що вони знають. Вони говорили е, про спільні речі. І зверніть, будь ласка, увагу, я в неділю на цю тему говорив проповідь, що коли ми з вами говоримо про молитву, про молитву можемо говорити лише в контексті діалогу.
Хтось комусь каже, в той час хтось когось слухає, хтось когось почув, і тоді після того хтось комусь відповідає. І цей хтось комусь, це є спочатку Бог говорить людині, далі людина слухає Бога, і людина відповідає Богові. Молитвою не є та молитва, коли людина тільки каже: Боже, дай, Боже, дай, Боже, дай, Боже, дай. Дай на те, дай на те, дай те, дай і те, і те, і те, і те потрібно. Це не є молитва. І тепер е, сьогодні в цьому ж самому фрагменті, де Ісус говорить про важливість цього слухання, ми також бачимо, зустрічаємо слухання. Тому що е, до Ісуса підходить один з книжників і запитав його, так? Тобто відбувається знову ж обмін, знову ж діалог. Один у одного питається, інший іншому відповідає. І далі вже відбувається цей діалог, і тут завершення. А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому. Так? Тобто, після того, коли є перший етап якогось діалогу, перший етап молитви, коли людина занурюється в певне спілкування з Богом, є продовження. А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: «Ти недалеко від Божого царства». Відбувається обмін. Від мене до Бога, від Бога до мене. Ми спілкуємося, ми розмовляємо. Я намагаюся його почути. Коли тільки я йому щось кажу, я не вважаю йому, його Богом, я вважаю його своїм слугою. Він має зробити, що я йому кажу, а не я маю зробити те, що він каже мені. От розумієте, тут ця різниця насправді для багатьох людей є незбагненною. Для багатьох людей це просто щось нереальне абсолютно. Але сьогодні з вами подивімося на дуже таку просту річ. Отож, сьогодні звертаємо увагу на ось це шема. Ми в семінарії, коли вивчали єврейську мову, це був факультативний урок, не обов'язковий. Обов'язковим було вивчення саме старогрецької мови. Ну, як вивчення, це я так, знаєте, трошки сказав забагато. Насправді це був надзвичайно початковий рівень, щоб просто навчитися читати і користуватися словником. Ну, тобто це дуже-дуже сильно примітивний рівень, але е- просто щоб знати, як пишуться ті букви, які базові правила граматики, щоб можна було взяти собі словник грецької мови і, наприклад, читати Євангеліє в оригіналі, щоб можна було дивитися, перевіряти, які слова. Але <laughs> якщо багато років цим не користуватися, то зараз я вже й не пам'ятаю, як ті грецькі букви читаються, єврейські так само. Ну, хвалитися немає чим, але просто, щоб я тут, знаєте, не сказав, що я там і ту мову знаю, і ту. На жаль, ні, не знаю. В семінарії знав, здавали іспити, але зараз вже, на жаль, це все звітріло. Так от, і наш викладач Отець Станіслав, коли нам розповідав про те, яким чином вивчати єврейську мову, як саме будувати ті речення. І він казав про те, що спробуйте слухати, слухати єврейську музику. І справді, ми на плеєрах слухали, вмикали, були там пісні псалми, були там різноманітні переспіви, були там пісні про е, війну, коли становився вже сучасна держава єврейська, е, сучасна держава Ізраїль. Е, ну і ось, але час від часу, от саме в різних, на різних альбомах виникали ось ці пісні е, зі словами там «Шема Ізраїль», е, і далі повторювалося. Це для кожного єврея є чимось таким першопочатковим. І тепер подивімося на євреїв, що для них це було щось найважливіше, це був фундамент. І тепер подивімося, чи є для нас це фундаментом, чи для нас це важливо. Оскільки я в неділю і от сьогодні кажу про те, що без молитви неможливо. А молитва – це саме цей діалог, це намагання саме почути Бога. На сьогодні ми з вами мусимо говорити про те, що є певна проблема в слуханні Бога. Цих проблем насправді багато, вони різні, всіх обговорювати не будемо, але обговоримо тільки одну єдину. Сучасній людині дуже важко зосередитися. Набагато важче, ніж це було років тридцять або сто тому. Тому що сьогодні в кожної людини є подразник. Подразник у вигляді мобільного телефона. Тут приходять сповіщення, приходять смски, приходять е, телефонні дзвінки, і людина, навіть якщо сидить на молитві, воно буде дзвонити. Нещодавно в одній парафії я е, встановляв відеокамеру, колись вам про це якось розповідав. Була, е, був я в тому храмі, і в храмі була одна єдина людина. Більше я там не бачив людей. Це було кілька годин ще перед літургією. І в тієї людини зазвонив телефон. <laughs> Тобто, коли це є в якомусь натовпі, то в людини ще є якісь шанси, що ніхто не побачить, не помітить, що це дзвонить саме в неї, це тільки найближчі, там кілька людей побачать, що це в неї. Ось. Але натомість тоді, коли тільки двоє людей і храм порожній, то видно і чути, що це саме цей телефон дзвонить в цієї людини, а не в когось іншого. Людина там чи, чи вимкнула, чи вибила, чи сказала, що перезвонить, я вже цього не пам'ятаю, але мене особисто це дуже розкумедило, того що тільки одна людина і тільки в цієї однієї людини той телефон зазвонив. А скільки буває таких випадків, коли є служба, коли є проповідь, коли є інша частина літургії, і той телефон дзвонить, і людина там поки знайде його десь там в якійсь там сумочці чи кишені, лопочеться, шукає, то люди вже не слухають проповідь. Люди вже так, ну, хтось там прицмокує, каже, що ну, що ж це таке, чи ж не можна було вимкнути. Ну і словом вже починається ціла розмова, і люди вже здезорієнтовані, проповідник збитий з пантелику, якщо це тоді час проповіді, тому що Він хотів донести якусь думку, хотів втримати людську увагу, і йому це не вдалося, тому що вся увага звернулася саме на того, до кого там позвонили, на той рингтон, як він там дзвонив, там, якщо ще є щось кумедне, а це дуже часто є, то ну, просто люди десь там посміхаються, веселяться, ну і вже по проповіді, в принципі, в цей момент е, треба розуміти, що ці речі дуже сильно збивають з пантелику. І е, не тільки невимкнення звуку в телефоні на службі або на іншій молитві, наприклад, коли хтось, ну, наприклад, ввечері молиться розарій чи хресну дорогу, чи якусь іншу молитву, то тоді, е, з одного боку, це річ, яка є надзвичайно помічна. <clears throat> Я сьогодні сказав про вивчення різних мов, і завдяки мобільному телефону можна тих мов вивчити. Насправді є багато різних додатків, якісь платні, якісь безкоштовні. Можна дуже багато всього знайти, можна знайти дуже багато різної інформації, звісно, через підключення до інтернету. І це просто дає можливості, яких ніколи ще в людей не було так багато і настільки доступно, настільки близько. Але разом з тим всім, теж скажімо про таку справу, що протягом останнього року ці мобільні телефони стали для нас такими вже дуже сильно нерозлучними, більше ніж до двадцять четвертого лютого минулого року. Тому що багато хто з нас встановив собі додатки про повітряну тривогу. І е, хтось, наприклад, чує, як звучить сирена, коли є якийсь обстріл, коли потрібно ховатися чи знати, що цей обстріл є. Е, в когось він дуже близько до будинку, і я цим людям щиро співчуваю, тому що це дуже неприємно чути. Е, тим більше, що це відбувається не раз, не два, а дуже часто, дуже часто. І неприємно. Але для людей, які чують погано або від яких цей сигнал повітряної тривоги знаходиться досить далеко, то встановляється цей додаток той чи інший, і людину сповіщає, людина знає, що от зараз небезпечно, що зараз потрібно шукати там якогось укриття або принаймні знати, що відбувається, чому саме так, а не інакше. І ці ж повітряні тривоги дуже сильно зумовлюють весь наш побут, тобто вже не підеш в якусь установу, вже не підеш в якийсь магазин, вже не зробиш багатьох речей, тому що повітряна тривога, і все, ти вже не можеш багато чого зробити. І багато коли це виконання певних речей зупиняється, зумовлених цією ж самою повітряною тривогою. Окрім повітряної тривоги, так само в нас з'явилася навичка слідкувати постійно за новинами.
Зрозуміло, що за мирного життя можна було би посперечатися і сказати, що почекає, нічого страшного. Зараз натомість для багатьох людей виробилася вже така звичка, що десь, якщо навіть десь там, на жаль, чуємо, як бахнуло десь там в нашому місті, то в багатьох людей виробився вже такий рефлекс одразу заходити і десь там гортати той мобільний телефон, читати, де бахнуло, що сталося, яка небезпека, наскільки це для мене небезпечно, чи треба щось робити, чи треба вже, не знаю, хапати тривожну валізку, там документи тікати, виїжджати, чи, чи нічого страшного не сталося, так? Тобто ця тривожність, вона все-таки нас дуже сильно сковує і, звісно, допомагає якоюсь мірою дізнатися якусь інформацію. З одного боку цей мобільний телефон, з іншого боку він цієї тривожності додає, тому що постійно щось відбувається, постійно ну, триває війна. І, наприклад, під час там Другої світової війни люди чули десь там час від часу якісь новини, десь там по радіо, щось там в газеті читали, і це було рідко. На сьогодні цих новин дуже багато, і ми постійно варимося в цьому казані з цих новин, з цих сповіщень. Тому подивімося так конкретно, що можна робити і як це стосується до нашої молитви. Якщо ви маєте таку можливість, то спробуйте вимкнути максимально сповіщення. Якщо ви стаєте до молитви, навіть не розстаєтеся з мобільним телефоном або молитеся за допомогою мобільного телефону, це прекрасно, я вважаю, наприклад, з нами ввечері розарій, то принаймні вимкніть звук. Вимикається звук, скручується гучність, і тоді принаймні це не буде заважати іншим людям. Або якщо ви користуєтеся різноманітними соціальними мережами, меседжерами, вимикаєте сповіщення, вже по замовчуванню, не знаю, там щось публікуєте або підписуєтеся на якийсь канал, вимикаєте сповіщення, нехай воно постійно не пілінькає. Помоліться вже, нехай це буде, не знаю, один десяток того розарію, нехай це буде одна частина розарію. Хтось молиться більше, слава Богу, але помоліться цей час. Тому що весь час шарпатися наліво-направо вже, ну, напевно, там за тих кілька хвилин нічого такого суттєвого вже не станеться. Можна ж це відсунути на сторону. Нехай це буде Божа служба. Я на Божій службі тільки на Божій службі, а не у мобільному телефоні. Я коли молюся розарій чи хресну дорогу, чи якусь іншу молитву, я зайнятий зараз тільки цим, а нічим іншим. І е, ця річ, мобільний телефон, як він є хорошим, як він є корисним, а це правда, то так само він може бути і шкідливим. Того, що коли я постійно буду шарпатися і постійно слухати, перевіряти, постійно буду підсичувати, підкладати дров до своєї тривожності, то я не можу зосередитися і я не зможу помолитися. Тому для когось, можливо, те, що я сьогодні кажу, є абсолютно непрактичним. Ну, тому що ви абсолютно спокійна людина. Ви людина, яка не біжить, ламаючи руки, ноги до телефону, коли там хтось телефонує, бо хтось телефонує, це ж там не аби що. Нічого страшного, перетелефонуєте там за кілька хвилин чи за кілька годин, коли з'явиться у вас така можливість. Це не означає, що вже все, кінець світу, все має зупинитися, бо там хтось телефонує. Нічого страшного з тим не станеться. Колись, коли були у використанні, в широкому використанні, звичайні телефони на дротах, так, коли була слухавка така, яка бралася, то тоді, коли хтось телефонував, ніхто майже не знав, ну, кажу майже, тому що були такі телефони з циферблатом, де записувалося, хто до вас телефонував, так, і люди не знали, хто телефонує, і там людина піднімала слухавку, не знаючи, хто до неї телефонує. І тому людина спішила. Натомість сьогодні видно відомий номер, невідомий номер. Можу зараз порозмовляти, можу пізніше порозмовляти. Я повинен вже зняти слухавку, чи можу це зробити пізніше. Ми вже маємо таку можливість, тому потрібно ставити на ось цей літачок авіарежим, або потрібно вимикати ці сповіщення. І ви могли би мені сказати: отець Микола, навіщо сьогодні стільки часу проповіді присвячено мобільному телефону? Та тому, що немає сенсу говорити про молитву і про те, що слухай Господа Бога на молитві, якщо банально цей мобільний телефон постійно збиває з пантелику. І немає такої можливості теж сказати проповідь в храмі, якщо в кількох людей в храмі той телефон постійно телефонує. І скільки вже священиків і просять, і благають, і вже підколюють злегка, кажуть про те, що, ну, різні речі кажуть, намагаючись спонукати людей, щоб, ну, принаймні, як на службу приходити, вимикайте ті телефони, вимикайте звук. Але дуже часто це не допомагає. І, на превеликий жаль, так, якщо ми не зробимо цих практичних речей, то ми не зможемо молитися. Так само, як і ми не можемо розмовляти одні з одними, тому що от люди сидять, розмовляють, десь там домовилися на якусь там зустріч, мають обговорити якесь там питання, один і другий, одна і друга людина поспішає, але хтось телефонує і все, людина вже <laughs> зупиняє цю розмову і починає розмовляти по телефону. Чому? Навіщо? Можна ж перезвонити, правда? Ви, ви вже ж не побачитеся. Скільки дітей заздрять телефону і хочуть бути телефоном для батьків, тому що батьки телефону час приділяють, а дітям не приділяють. Тому практичні такі речі, дорогі брати і сестри, щоб нас телефони не відволікали, ставмо на беззвучний режим тоді, коли займаємося якоюсь справою.
Працюєте, розмовляєте з кимось, молитеся, йдете на літургію, ставте на беззвучний режим. Нічого страшного не станеться. Не переживайте. За тих кілька хвилин чи там за ту годину молитви нічого надзвичайного не станеться. Помоліться, віддайте цей час Богу, тільки йому, нікому більше. Це і раз. Два. Заведіть собі звичайний годинник. Ну, сьогодні він коштує там буквально кількасот гривень, не треба там, не знаю, купувати за невідомо які гроші годинники. Ну, це, звісно, хто на що може і хто е, має яку можливість, хто має які вподобання, але сьогодні вибір купівлі годинників хороших, які довго йдуть і немає з ними ніяких проблем, насправді величезний. І не мусить, не муситимете дивитися постійно на мобільний телефон, того що якщо ви його вже взяли в руку, то ага, котра година, а потім так, тут написали, тут якесь сповіщення, там ще щось, і тоді вже постійно, постійно, постійно і постійно людина вже прилипає до того телефона. До речі, в них є в багатьох телефонах лічильники, скільки людина в день просиділа з телефоном. І інколи це можуть бути цілі години. А як часто з наших уст звучить фраза, що ну, там в мене на щось немає часу. Е, ну, на щось немає часу, ну, от на це був час. Так, тобто кожна людина вибирає, що їй робити і чого не робити. Так, сьогоднішня моя проповідь була присвячена максимально практичній речі, як зробити так, щоб мобільний телефон не заважав нам у молитві. У молитві, яка є діалогом з Богом, у молитві, яка є нашим намаганням почути Його. То зробімо так, щоб ми спершу намагалися почути Бога, а не свій телефон.